І в продажу у нас просто апаратіще. Це є гольф. По автомобілю дуже багато зроблено у нас по машині. Дуже гарні дісочки, які дуже дорого коштували, але вони того варті. По автомобілю L E D-оптика, спереду теж замінені фари на L E D-лінзи, дуже класно світить, просто неймовірно. Нові тормоза покращені, щоб е, для більшої динамічності, щоб завжди був запас. По салону у нас алькантара на дверних картах повністю перешита, зроблений карбон. Замінена також усовершенствована у нас аудіосистема, дуже класно грає, шумоізоляція зроблена, віброізоляція. На замовлення зробили чехли з подушечками. Кермо від Arteon з сенсорними кнопками, максимальна мультимедійна система з Android Auto та CarPlay. Більше, в принципі, у нас немає на таких автомобілях, їх неможливо знайти. Це саме максимальне. По задній частині салону все в ідеальному стані. Під чехлами у нас теж нарікань ніяких немає. Стеля чистенька, дверні карти ззаду теж повністю з карбоном та алькантарою. Вложено в цей автомобіль дуже багато сил та коштів, тому що робилось воно під себе. І дійсно воно того варте. Він виглядає набагато агресивніше, набагато краще і цікавіше. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два А, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.